Радикальна партія України визначилась з лідером на Хмельниччині та взялася за розбудову обласного осередку. Ставку роблять на молоді кадри. Подробиці дивіться далі.
Радикальна партія України активізує свою діяльність і на Хмельниччині.
Взяти на себе відповідальність за день, коли і люди, які в молодому віці,
Голова виконавчого комітету Валерій Вощевський приїхав зі столиці, аби представити широкому загалу керівницю територіальної організації.
все те, про що я дуже багато людей. Да, і скажімо, те я вмію, і я такий досвідчений.
Виконуватиме обов'язки голови обласного осередку Тетяна Зеленко.
Нам не
Ми маємо всі з вами об'єднатися, стати на сторожі України і будувати Україну, щоб не допустити знову повернення реваншу тих сил, які нищили Україну.
Наразі головне завдання партії – побудувати потужну структуру в краї.
дев'яносто дев'ять і дев'ять це щоб бути старожитним, знаєте, і очолює районних організацій, первинних організацій.
Радикали переконані, склад має бути якісним, ставку роблять на молоді обличчя.
Ми це бачили багато разів. Ми не гонимося за кількістю, але якісний склад був достойний, на високому рівні. Але всі підстави є говорити про те, що ми можемо мати і будемо мати представництво в кожному районному центрі на Хмельниччині. Неодноразово повторював,
Партійці зауважують, їх ряди в жодному разі не поповнять колишні регіонали та комуністи.
я вже не кажу про це.
Це головне табу.
Мені дуже хотілося, щоб Гончаренко, який продовжує працювати.
Невдовзі радикали планують провести районні та обласну партійні конференції. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.
Фракції вже немає, як ви знаєте.